День у день, місяць у місяць Віктор Янукович ніби демонстрував: він послідовний і переконаний євроінтегратор. Утім, лише кілька візитів до Путіна, і риторика влади різко змінилася. Що ж пообіцяв або чим так налякав російський президент українського? Оповитою таємницею і майже детективною від самого початку виглядає остання поїздка Віктора Януковича до Білокам'яної.
Главный интегратор на Запад вдруг вновь засобирался на восток. Да неожиданно пропал. В Москве не объявлялся, а с Киевом как бы простился. Так где Янукович?
Українознавець російського телебачення хвилювався марно. Віктор Янукович знайшовся. Де пропадав, зрозуміло. Але про що домовився в Москві?
Можливо, буде новий газовий договір чи скоригований старий. Буде прийнято рішення про пільговий кредит там порядку 10-15 мільярдів доларів. А за умови не підписання сьогодні асоціації можуть бути підписані угоди про наміри співробітництва там суднобудування, літакобудування, космосі.
За повідомленням тижневика «Дзеркало тижня», під час останньої зустрічі Володимир Путін пообіцяв Януковичу сприяти його переобранню на другий термін за непомірну плату.
Тільки повний останов, тільки митний союз, причому не на словах і в обіцянках, а за повною процедурою входження, причому до виборів 2015 року.
За тими ж джерелами президенти так і не домовилися.
Кожен візит Януковича такий на вихідні, візит вихідного дня, він викликає тривогу, ну там щось знову нас здадуть. Але більшу тривогу в мене буде викликати, якщо Путін прилетить сюди. Бо якщо він буде летіти сюди, то він же буде летіти за якимось рішенням.
Визріло чи ні таке потрібне Москві рішення в офіційного Києва, невідомо. Але в оточенні президента уже заговорили по-іншому.
Питання номер один національної політики – це нормалізація відносин з Росією. А ми не маємо права допустити, щоб закривалося підприємство, щоб наші люди залишались без заробітних плат.
У нас сегодня громадные проблемы с Россией, Казахстаном и так далее. Одна просьба, и если это можно, давайте пока подписание на один год пока перенесем.
Українським депутатам, як поганим студентам перед сесією, забракло часу. Робоча група, яка мала підготувати закон про лікування Тимошенко за кордоном, збиралася ледь не щодня. Єдиний результат – це сварки перед телекамерами.
Ось є наш закон, погоджений з місією.
Це не законопроект. Якщо ви хочете, щоб цей туалетний папірець приймався як українське законодавство.
Нам краще.
Шкурні інтереси поставили вище, ніж інтереси держави.
Після чергового безрезультатного засідання один з опозиціонерів робить висновок.
От Кравчук дуже добре сказав, що плили, плили, І на березі втопилися. Вибачте, я би сказав, плили, плили, а вони на березі всралися.
Не менше розчарування наступного дня чекало президентську місію Кокса Кваснєвського.
З трьох питань, які ініційовані для розгляду, два не можуть бути розглянуті, а третє ще не підготовлено робочою групою. Тому позачергове пленарне засідання Верховної Ради України оголошую закритим. Наступне засідання.
Кінцеві терміни для України знову відсунули, місію вкотре продовжили, аж до Вільнюського саміту.
19-го это уже последний момент, в котором можно все, что надо сделать. И мы ожидаем, как миссия, что получится так, как мы сегодня говорили с нашими партнерами.
За джерелами одного з німецьких видань, голова РНБО Андрій Клюєв запевнив місію Європарламенту, що питання Тимошенко вирішить наступного тижня. Але цими ж днями Віктор Янукович попередив, екс-прем'єрці нічого розраховувати на особливе ставлення.
Все граждане Украины перед законом равны. Никаких эксклюзивных подходов, я считаю, здесь не имеет никто права.
Відчути особливе ставлення Тимошенко може в лікарні Укрзалізниці. Легке нездужання, інформацію про яке донька пізніше спростувала, і запланований візит до Тимошенко скасовано.
Юлия Владимировна, чувствуя себя не очень хорошо, попросила, сама понимая это состояние, отменить.
И исключить посещение, ну, людей, которые могут принести другую инфекцию.
Тими, хто може принести нову інфекцію, виявилися подружжя Луценків та парламентський лідер «Батьківщини».
І зрив нашої зустрічі з Юлією Тимошенко означає зрив саміту. Це є відповідь Віктора Януковича на те, чи хоче він підписувати угоду.
Долю Тимошенко вирішать в останні хвилини перед самітом, розраховують оптимісти Європи і України.
Україна все ж таки відома тим, що вона багато рішень ухвалює в останній момент. Вважаю, що угода буде підписана в будь-якому випадку, а можливі складнощі, вони можуть виникнути на стадії її ратифікації. Без підписання угоди з Україною саміт в Вільнюсі значною мірою просто втрачає сенс. Чого європейські структури, особливо перед виборами до Європейського парламенту, дозволити собі не можуть.
У песимістів свої розрахунки.
Що зараз шансів мало, що буде підписано.
Така перспектива тішить політолога, котрий ніколи не приховував своєї проросійської позиції. Впевнений, його однодумців в Україні вистачає.
Всі будуть мати свої бонуси, оскільки опозиція, яка там місяць тому вже зрозуміла, що вона втратила свою єдину фішку євроінтеграцію, вона знову її отримає. Всі будуть задоволені. Єдине, Що, ну, прикро те, що, ну, може так статися, що доля Тимошенко залишиться невирішеною.
Якщо Україна візьме паузу у відносинах з Європою, перерва може затягнутися надовго.
Якщо підписання не відбудеться зараз, то що буде після цього? Для європейської сторони буде складно створити настільки ж сприятливі умови для України, бо в ЄС є й інші питання на порядку денному. Якщо Україна не дає нам відповіді, то чому інші мають щодня концентрувати свою увагу на Україні?
Щоб не прогавити історичний момент, опозиція вже мобілізує прихильників євроінтеграції. Мітинг на підтримку угоди про асоціацію призначили на 24 листопада. Як нація вміє хотіти у Європу, показали молдавани. Тамтешній мітинг зібрав понад 100 тисяч громадян.
Європа, Републіка Молдова.
Наталія Жижко, Олексій Тищенко. Час підсумки.